Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні триває жнивна кампанія. Аграрії вже намолотили більше 23 мільйонів тонн ранніх зернових культур, повідомляють в Комітеті Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. За інформацією ж Мінагрополітики, збір врожаю проведено на площі понад 5 мільйонів гектар, середня урожайність склала майже 44 центнера на круг. А як проходить збір ранньої групи зернових в нашому регіоні, якою є середня урожайність та які культури цієї групи показали найкращий результат в нинішньому сезоні, про це ми і будемо говорити з директором Інституту кормів та сільського господарства «Поділля» Національної академії аграрних наук України Олександром Корнійчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня вам.
Нинішні сприятливі погодні умови, що склались практично по всіх районах області, дозволяють аграріям в оптимальні строки провести жнивну кампанію та отримати непоганий врожай. Скажіть, а скільки на сьогодні тонн збіжжя вже намолочено та на якій площі, та, можливо, якою є середня урожайність в розрізі культур саме цієї групи?
Ну, якщо в цілому говорити, то до збирання ранньої групи, мається на увазі зернових колосових культур та хрестоцвітих, у нас порядка десь було 406 тисяч гектарів. Це в цілому по області. Сюди входила і пшениця озима, і пшениця яра, ячмінь озимий та яри, а також ріпак озимий. Якщо говорити в цілому, то на сьогоднішній день десь більше 90% площ вже практично обмолочені. Можна говорити про те, яким може бути валове виробництво зерна ранньої групи, і воно на сьогоднішній день по області десь очікується у межах 2,2-2,3 мільйона тонн. Це досить таки гарний показник по даній групі культур. Є цілий ряд господарств, які на сьогоднішній день вже закінчили жнива і
Про це ми також будемо говорити, а от щодо урожайності конкретно, можливо, які культури показали себе найкраще, так?
мають високі рівні врожайності. Ну, якщо <clears throat> говорити по урожайності по області, да, то найбільш урожайною є така культура, як пшениця озима.
Середній урожай цієї культури в розрізі області він складає десь 61,9 центнера з гектара. Це один із кращих врожаїв, які були у нас на протязі останніх 10 років в Україні, а також в області. Якщо говорити за такі культури, як ячмінь озим, це десь порядка ячмінь озим на рівні 51 центнера з гектара, ярий ячмінь десь у межах 45 центнерів, яра пшениця теж на такому самому рівні. Гарні показники по врожаю ріпаку десь теж складають у межах біля 35 центнерів із гектара. Тобто у цілому показники врожайності, а також їх валове виробництво, вони не є добрими в цьому році
І кращими проти минулого року.
і кращим, значно кращим проти минулого року.
Як ви сказали, середня урожайність, зокрема озимої пшениці, склала більше 60 центнерів з гектара. А можливо, в яких господарствах області досягнуто максимальної урожайності по цій культури?
<clears throat> Ну, на сьогоднішній день поки що таких, як то кажуть, відкритих статистичних даних немає, але ті дані, які вдалося отримати, да, то це є цілий ряд господарств, наприклад, у Тростянецькому районі, у Козятинському районі, в Калинівському районі, Гайсинському районі. Тобто це не поодинокі господарства, а цілий ряд господарств, які використовували сучасні технології вирощування тієї чи іншої культури, значить, посіяли високоякісним насінням, вони, відповідно, мають і гарні показники врожайності.
80 центнерів з гектара – це реальна урожайність?
Ну, якщо говорити за біологічний потенціал такої культури, як пшениця озима, то вона може забезпечувати і 12 тонн зерна з гектара, а світовий такий досвід і рекорд по врожайності озимої пшениці, він складає більше 16 тонн із гектара. Це було отримано одним із англійських фермерів. 8 тонн, 9 тонн – це, будемо говорити, така добра врожайність. Краща врожайність вже тоді, коли вона більше 10 тонн.
Ну, господарство наближається до цього показника?
Но в умовах Вінницької області це реально, і в нас є цілий ряд господарств, які мають і навіть у цьому році таку врожайність.
Все ж таки в Україні триває другий рік війна, це певним чином впливає на темпи збирання зернової групи?
Ну, жнива в нас в області розпочалися десь в 20-х числах липня місяця. Стартували спочатку із збирання такої культури, як ячмінь озимий, потім перейшли до гороху, а потім вже ріпак, пшениця і так далі. Десь всередині збирального процесу пройшли трохи дощі, це було призупинилося. Ну, такі вони дощі локальні, так? Але все рівно вони дещо збили темпи збирання урожаю, а в цілому, якщо говорити на старті, вони були високими.
Високими в області, і техніка була підготовлена, і люди були налаштовані на те, що цей хліб його треба зібрати своєчасно. Але на сьогоднішній день практично з цим завданням справилися, і практично перед жнивами було заготовлено господарниками достатньо палива, відремонтована техніка.
Тобто фактично матеріально та технічно область була підготовлена.
Люди були налаштовані теж технічно, матеріально, як то кажуть, і свідомість людей, і їхнє бажання працювати, все було на високому рівні.
Пане Олександре, а в області є такі господарства, що вже завершили збір ранньої групи і провели, можливо, обжинки вже?
Ну, як то кажуть,
Адже ви сказали, 90%
ну, я, значить, знаю, наприклад, в мене є дані про те, що вчора буквально в одному із господарств Гайсинського району, це бувший Тростянецький район, є таке державне підприємство «Дослідне господарство Олександрівське», вони закінчили вже теж жнива з високими показниками по врожайності, там по окремих культурах урожайність навіть більше 7 тонн із зерна із гектара.
зібрано.
І вони провели такі в себе в колективі, відповідно з тими людьми, які були зайняті на жнивах, а це комбайнери, трактористи, водії, так, вони провели такий підсумок, зробили, тобто маленькі обжинки. Так? Тобто, ну, сьогодні таких масових заходів, враховуючи те, що у нас такі події в державі, іде війна, звичайно, але людей, які працюють, які, будемо говорити, працювали з наснагою великою, так, у цей період, їх треба все-таки якось відмічати, тоді вони ще краще будуть працювати.
Так. Пане Олександре, вирощений врожай зернових все ж таки сьогодні йде на зберігання чи частково реалізується, так би мовити, з коліс?
Ну, в більшості випадків на сьогоднішній день поки що великої реалізації урожаю 2023 року немає. Окремі аграрії мають ще перехідні запаси із зернових колосових культур, в тому числі пшениці озимої, із минулих років вони стараються продати врожай минулого року.
Тобто залишок ще є суттєвий.
Залишок є. Значить, ну, я не знаю, чи суттєвий, але певний відсоток є. Значить, той врожай, який поступав у цьому році, його треба провести йому таку первинну доробку на токах, відповідно на очисних машинах, для того, щоб він все-таки набув товарного такого вигляду. Це один момент. І другий момент, якщо зерно, яке зібране в цьому році, воно трошки відлежиться, то в ньому фізіологічно проходять деякі фізіологічні процеси, і окремі показники навіть покращуються. Так? Є такий показник, наприклад, по якості як клейковина. Вона може покращуватись, чи може відбуватися зміни в сторону покращення десь до 1,5% вона може зростати. Якщо брати, наприклад, з цього зерна зробити муку, потім ця мука відлежиться, в неї теж хлібопекарські показники покращуються. Тому важливо, щоб Врожай зерна трошки відлежався, відповідно, тоді він пройде і додаткову доробку, і пройдуть деякі значить, зміни в самому зерні у сторону його покращення.
Зрозуміло, та все ж таки зернотрейдери сьогодні щось пропонують аграріям? Якусь ціна вже сформована
Ну, зернотрейдери сьогодні вони починають активізуватися, так?
попередньо, так?
От, вони виходять з певними пропозиціями, і це не одинокі пропозиції, але поки що високих цін немає, вони десь коливаються на рівні минулого року, мається на увазі продажа з місця, не в портах. Так? Але дещо навіть поки що перші пропозиції, то вони дещо занижені. Тому аграрії поки що проводять доробку зерна, дивляться, як будуть, в яку сторону рухатись ціни, і відповідно тоді будуть приймати рішення щодо реалізації.
Ну, аграрії фактично завершують збір ранньої групи зернових, і після, можливо, невеличкої перерви вони збиратимуть і пізню групу зернових і технічних культур. Скажіть, в якому стані вони нині перебувають і на яку урожайність ми можемо розраховувати в нинішньому сезоні саме пізні групи? Що ви скажете, можливо, по кукурудзі, по цукровому буряку?
<clears throat> Ну, якщо говорити, на яких умовах, як то кажуть, стартували із посівною кампанією, з цією групою культур, то ми є свідки того, що весна була трохи така прохолодна. У нас не було можливості ну, посіяти в кращі сроки пізні культури, а вже їх висівали у оптимально пізні строки. Так, дещо строки сівби десь порядка на днів 10-12 змістили у сторону таких пізніших. Так? Але разом з тим ті погодні умови, які складалися під час кінця літа і під час кінця весни, і в літній період, вони досить були сприятливими для гарного росту і розвитку і сої, і кукурудзи, і цукрових буряків, і соняшника. Тому до сьогоднішнього дня ми маємо гарний стан із цими культурами. Так, вони добре розвиваються, формують урожай, але знову ж таки, ось в останні дні, навіть попереднього цього тижня, стоять високі температури. Так, а звичайно, при високих температурах прискорюються процеси дозрівання, і тому не завжди може бути очікуваний врожай, тому що зерно чи сім'янки соняшника, наприклад, можуть бути трохи сплющеними, бо йде прискорене їхнє дозрівання.
Так само зерно кукурузи, воно може не повністю пройти процес там формування зерна і його виповнення, а дещо пришвидшено, тому теж буде і менша його маса тисячу насінин і натура. Але все-таки очікуємо, що врожай повинен бути добрий. Ці погодні умови є теж непоганими для росту і розвитку цукрового буряка. Так? А це якраз період, коли накопляється цукор у коренеплодах, а також найвищі середньодобові прирости коренеплодів цукрового буряка.
Пане Олександре, в нинішньому сезоні дещо скоротились площі посіву кукурудзи, адже саме за рахунок цієї культури ми досягали максимального валу зернових. Скажіть, а які, можливо, нові культури, що не, можливо, не притаманні для нашого регіону, з'являться в цьому році?
Ну, в цьому році вже, можливо, ні, а на слідуючий рік це таке може бути, так? Але у нас склалася, будемо казати, класична система сівозмін. Визначилися найбільш такі, ну, і ринково орієнтовані, і економічно вигідні культури для господарників. На сьогоднішній день заводити в культуру на території області якісь такі, знаєте, культури інші, наприклад, да, можна говорити про просо, можна говорити про сорго, розширювати їх площі, але знову ж таки під ці культури треба, щоб був такий світовий ринок. Коли до нас приходять покупці із зовні, вони хочуть мати такий продукт, і тоді, звичайно, що воно да, вирощувати те, що воно користується і користувалось до сьогоднішнього дня попитом.
Тобто вирощувати те, що користується попитом на зовнішньому ринку, так?
Але може в межах вже тих сівозмін чи структури посівних площ, які склалися, то можливо десь щорічні коригування в сторону збільшення чи зменшення якоїсь культури там на декілька відсотків.
Але ми дотримуємося сталої структури, так?
Ми дотримуємося сталої структури більш-менш так, і кожен рік вона, як то кажуть, науково обґрунтовується і спеціалістами переглядається. Ми дотримуємося сівозмін по культурах, так. Да, колись були такі десятипільні великі сівозміни, сьогодні короткоротаційні сівозміни, але в цих сівозмінах дотримується чергування культур.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». В ній брав участь директор Інституту кормів та сільського господарства «Поділля» Національної академії аграрних наук України Олександр Корнійчук. Йшлося про хід жнивної кампанії на території області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.